Привіт, мене звати Наталя, і сьогодні я розкажу вам, як витратила $25 на відвідування кота-кафе в Нью-Йорку. Покажу, як тут все влаштовано, як відпочивають котики, як проходять їхні будні тут, а також мої особисті висновки. Котокафе знаходиться в районі Чайнатаун. Це насправді така старенька, невеличка будівля. На першому поверсі виділена площа, я не знаю, можливо, квадратів 80. Кав'ярні там всередині немає, кав'ярня є сусідня на вулиці. Там можна взяти каву за $5, прийти, купити квиток вже в котокафе за майже $25. І, відповідно, раз на годину запускається група всередину. Це кожний початок години. Вчора я потрапила о 12:00, наприклад. Сесія проводення часу з котиками займає 45 хвилин. Весь цей час ви можете бути в приміщенні, ви можете просто працювати, наприклад, ви можете гратися з котиками, ви можете там просто наглядати, що відбувається навкруги. І буквально за одну хвилинку вас попередять, що час закінчився, сесія триває 45 хвилин, знову ж таки, і треба вийти з приміщення. В кафе проживає приблизно 20 котиків, вони всі підлягають адопції, якщо хтось із відвідувачів виявить таке побажання. І плюс є ряд правил, як відвідується цей заклад, і зараз покажу більш предметно, як це було в режимі онлайн. Що не зробиш заради того, щоб зняти якийсь цікавий і унікальний контент. Там, до речі, дивіться, в мене є соавтор, соведучий. Приїхала я в котокафе, найбільше котокафе в Нью-Йорку. Дивіться, в якому красивому будинку то все. Чик-чик-чик-чик. От, я думаю, що можна просто прийти, взяти тут каву і, відповідно, там зняти якийсь контент і подивитися, як то все працює. Але треба заплатити за вхід $24, а потім ще цей квиток, типу на екскурсію. І в цю екскурсію, звісно, кава не входить, і я ще за $5 купила каву. Так що контент має того вартувати. Подивимось. Так, із зони очікування вас відправлять ось в таку гардеробну, де треба роздітися. Лишаємо тут верхній одяг. Тут є такі полички, лишаємо тут взуття. Ось я лишила свої капці і далі вже заходимо в кав'ярню. В переході сидить дівчина, яка попросить вас обробити санітайзером руки, і після цього ви вже можете йти до зали, гратися з котиками, можете просто присісти, випити каву, або можете просто попрацювати, як той молодий хлопчик. Ходімо. Загалом в залі дуже багато всіляких таких штук, де котики можуть собі спокійненько відпочивати, залазити кудись наверх. Дуже багато різноманітних кіхтеточечок, високих, менших. Їх дуже багато. Дивіться, тут в центрі взагалі отака величезна конструкція, де кошаки тусуються. <laughs> З котиками я не граюсь, йду пити каву. Не граюсь, тому що я думаю, що вони за цілий день тут вистачає цього дурдому. Я прийшла з іншою метою подивитися, як це працює, ну і взагалі поділитися з вами і розказати за це більш детально. Є також зона, де ви можете присісти, наприклад, почитати якусь літературу або знову ж попрацювати, і поруч багато-багато лежанок, і котики поруч з вами також можуть відпочивати і, ну, відпочивати. <laughs> Котиків, які відпочивають, просять не чіпати, щоб вони собі спокійненько відпочивали. Далі тут є така зона, де зібрані всі іграшки, можна брати будь-яку і гратися, ну, фактично з будь-яким котиком, який того бажає і не спить. Далі тут є історія кожного, хто проживає в цій кав'ярні. От, і що тут ще? Що тут ще? Ой, який красунчик. Так, і загальні правила перебування в цій кав'ярні. Не можна годувати котиків, не можна брати на ручки, не можна тих котиків, які сплять, чіпати, і не можна їх фотографувати, знімати з цим спалахом спишки. Так, я сіла нарешті пити свою каву і хотіла поділитися взагалі своїми враженнями стосовно цього закладу. Якщо глобально, я не зовсім сторонник такого формату розваг, оскільки, на мою особисту думку, це, ну, велике навантаження психологічне на тварин, і, відповідно, цілий день вони перебувають в стресових умовах, тому що проводиться інструктаж перед тим, взагалі, як група запускається в кав'ярню, але там, типу, просять не годувати їх нічим, просять, щоб не лізли до котів, які відпочивають, але насправді багато хто приходить із дітьми, хтось не там дорозуміє на мову, наприклад, і все одно всіх котів, які спали, їх всіх побудили, їх всіх тягали і, ну, примушували фактично гратися. Це не зовсім є ок. І плюс тут є декілька кімнат, на яких написано, що вхід тільки для співробітників, в ці кімнати коти просто рвуться. Це теж говорить про те, що вони хочуть з цього дурдому звалити. І стосовно їхніх загальних умов, то наче все непогано. Дуже багато якихось місць, де вони можуть, он там, наприклад, позаду мене, бачите, яке дерево, вони можуть відпочивати, полазити, і дуже багато дряпалок для кігтів, але, ну, наприклад, мисочки всього дві, вони загальні на всіх там 20 цих котів. Іграшки, які тут є, ну, на мій погляд, вони вже настільки вбиті просто. Якщо ви берете там з людей під $25 за вхід тільки, то було б ок, якби хоча б інколи змінювалися іграшки, бо вони так нормально підшиті, нормально затаскані. Ну і знову ж таки, це такі загальні враження.
Мені прям не сподобався стан деяких котиків, вони прям є дуже худі і з явними проблемами по здоров'ю. Є одна кішка, яку я бачила, вона взагалі на стресі, вона просто намагається кудись пропасти. Поки я знімаю, у мене там ревізія по особистим речам. Облаштовано насправді все дуже прикольно. Ось як виглядає їхній санвузол, дуже багато різноманітних фотокарточок з котиками. Ну, прикольно. Ще на виході можна придбати якісь прикольні подаруночки з котиками. Тут є якісь значки, і іграшки, і ці, господи, мисочки, чи шапочки, література, сережки. Дуже багато всього, звісно, іграшки. Дивіться. І навіть шкарпетки, дивіться, які є. Це капець. Поки я сходила в туалет, зняла весь той мерч, тут уже новенька група, знову по новій всіх тих самих котиків, чухає, бавиться з ними. Біда. Я не підтримую такого формату заклади і була перший і останній раз точно, тому що навіть з такою цікавістю я пішла, заплатила в касу гроші, тим самим являючись спонсором такого бізнесу. Не рекомендую відвідувати, подивіться відео <laughs> і давайте більше ми ходити в такі заклади не будемо. Будемо берегти психіку і здоров'я наших маленьких друзів. Я дуже надіюсь, що це відео вам сподобалося. Коментуйте, підписуйтеся, не пропускайте нові відео, тут буде дуже багато цікавого.